Так, всіх вітаю, дорогі друзі, з вами я, Competitiw, та в цьому відео ви побачите, ну, то, що ви вже давно бачили, а тобто це буде, я вже, блін, не знаю, я, напевно, цю рубрику якось же назву, АнтиЧітерШоу я її назву. Сьогодні ми будемо проти читера боротись, бо тому що я знайшов нового читера. Я точно знаю, що він читер, бо тому що я його перевіряв на чити. Він зараз знаходиться в АФК. Ну, або не знаю, мені здається, що він знаходиться в АФК, але... А, ні, він не в АФК. Ну, він порухав мишку, коротше. Це говорить про те, що він, можливо, зараз за компом все сидить. Так, давайте собі напишемо КМ1. Давайте собі запишемо КМ1, і я зараз точно впевнений, що він читер. Тобто в мене, ну, я, звісно, не буду говорити, як я це дізнавався, але ви точно можете бути впевненими, що я знаю, що він читак. Коротше, ладно, то що він читер, ми розібрались. Ми не розібрались в іншому, а тобто як його наказати. Давайте спочатку, ну, просто будемо робити приколи, а потім його, звісно, що забанимо. Так, для початку я візьму табличку і напишу: тут живе лошара. Ні, давайте навіть напишемо я лох. Отак. Я лох. І напишемо його тут set var зоопарк. Все. Вот тут у нас зоопарк. <laughs> І табличка я лох. А ні, давайте цю табличку змінимо якраз на я тварина. В скобочках читер. Щоб всі знали, що тут живе тварина. І давайте на секунду в нього напишемо в чат want. І його чуть затролимо. Він там, напевно, щось крафтить або пише, ну, але він зараз точно в Майнкрафті, бо тому що я бачу, що він рухався. Так, тому давайте ми зараз напишемо отаку от командочку. Set null. Що він робить? Що він робить? У нього чіт залагав, чи що, я не розумію. Дивіться, він пише в чат, що за фігня. Так, давайте його трошки підтолкнемо. Ну, не підтолкнемо, видимо, бо він читак.
<laughs> Що він пише? Так, давайте, щоб ви точно знали, що це не якийсь там прикол, і що я його баню точно з причиною. Ви можете зараз побачити, що ми граємо на виживанні. Це виживання. Ну, коротше, ладно, це виживання, от серйозно. І це не анархія. І плюс, навіть якщо б це була анархія, то він же нарушив правила, бо тому що вот таку от штуку в чат писати не можна по правилам. Але він і таку штуку написав. Я не розумію, що з ним відбувається. Він помер. Він помер від руки, від моєї такої жорсткої руки смачної. <laughs> Ладно, давайте його ще раз потролимо. Так, коли ж там зареспавниться? У нього, напевно, автореспавна немає, давайте його сюди тепнемо. Не понял, что... О! Выключи! Выключи, так, так. Куда он убежал? Ты. Куда он бежит? Куда? Куда он бежит? Давайте просто подивимося, куди він біжить. А, я поняв. В нього, напевно, той автоволк. Він включив, напевно, чіт автоволк. Вот, ви тут можете прочитати, що таке автоволк. Так, він щось знову зупинився. Блін, тут якийсь непредсказуємий чит. Він же виключив, походу, анті-кнокбек. О, він пише. Я не розумію, що в нього відбувається. Давайте його ще потролимо. Так. <laughs> Так. Сорі. Так, добре. Де він, де він? Так. Давайте йому, коротше, зараз насипемо інвентар, коротше. Або ні, давайте зразу з ним підемо в Discord. Я йому скажу щось. Все, уходимо з вами, ми його вже не будемо тролити. Пишемо. Привіт. Ти попав на провірку читів. Пиши свій ДС. Так, він написав, в мене нема ДС, але є ТГ. Так, ну ТГ я замажу, щоб йому там не але добре, все. Тоді зустрінемося вже в Телеграмі, ребятки, з ним в дзвінку. Привіт.
Привіт.
Ти читер?
Ні.
А мені здається, що ти читер.
Та ні.
Окей, тоді подивись, як будь ласка, на свій дім зараз.
Ну добре, ребятки, кому сподобалося або навіть не сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Це, до речі, все відбувалося на сервері blocktnt, IP на екрані та в описі. А з вами був я. До речі, я забув забанити то назавжди. Все, ребятки, ми його банимо по причині читер, читер, в скобочках свиня. Давайте ще на цьому не будемо закінчувати наше античитер-шоу, а зламаємо, очевидно, домик, бо тому що всі читери повинні лишитись без свого домика. Зараз треба зробити такий міні-підкоп. Отак раз. І отак два. А, ой, ну я там, правда, трохи неправильно зробив, але нічого, кришу теж зараз видали. Так. Хоча, може, і так просто вже видалити, на що її там сетити. Все, ребятки, ми зламали повністю дом читера. В нього ж і тут був скритий сундук. Отут просто, щоб коли його забанили, щоб він потім, після того, як розбанять, хоча його не розбанять, щоб він зайшов з твінка і забрав свої ресурси. Да ніколи! Давайте, в принципі, все зробимо, ребятки, по традиції, бо тому що сьогодні я просто, якби, ну, якусь фігню зробив. Сьогодні ми, як завжди, взірвемо дом читера, але тут, правда, є мій дім. Тому, ну, прийдеться ще зробити, типу, отак. Щоб коли взірветься його дім, щоб мій не заділо, правильно? Так. Мені треба отак простроїтись ще вверх. Все. І пишемо set 0. Все. Я видалив свій домик, і тепер можна взірвати його дім. Так, для цього я візьму ТНТ, ну, щоб тут вообще все не розірвалось нафіг. Я просто так візьму ТНТшечку і буду зараз дивитись. Ну, але сундук, блін, просто то лис просто заховав свій сундук з речами і ще таке прикольне. Тут тотеми безсмертя, просто діамантові мечі, стріли якісь і діаманти. Коротше, ми це все быстренько отак і піджигаємо. Підписуйтесь, ребятки, на канал, ставте лайк, а тут була жила свиня, якби. Сама головна свиня. Все. Взірвав його домик. Я, звісно, більше не буду взривати, бо тому що, ну, мій би, в принципі, і не задівся. Ну ладно, нічого. Тому заходіть на найкращий сервер blocktnt, обов'язково не читеріть. Ну, читеріть хіба що на анархії, і гріферіть теж на анархії. Тому з вами був я, Competitiw. Всім па-па!
Ищем приключений на серверах Minecraft! Мы ищем, еще сказать ты, блядь, не можешь! А вот то я убиваю криперов.